Доброго дня, це Берест Поліна з демонстрацією лабораторної роботи щодо створення і роботи з базою даних. У мене вона було створено в .NET за допомогою ORM Entity Framework, яка гарно працює з .NET. Ну і підхід був Code First. А для того, щоб його реалізувати, у мене було створено доменні моделі, там, наприклад, категорія чи комірка точки видачі. Ну, ми бачимо, що вже на етапі моделі ми задаємо певні властивості та обмеження нашій таблиці. Наприклад, задаємо, що тут може чи не може бути нульове значення. А далі ці всі моделі в Application DB Context збираються як датасети, ну а DB-set – це вже відповідність до таблички у базі даних. Бачимо, що тут є теж такий цікавий метод, називається onModelCreating. Тут ми задаємо так само constraint і поведінку. Тут, наприклад, що в Entity User email має бути унікальним, або що в ордері є foreign key, це посилання на кастомера, одне замовлення, один користувач і навпаки, один користувач, багато замовлень. І on-delete behavior, коли видаляється замовлення, користувач видалятися не має. Це ми зазначаємо, наприклад. Ну, тут так само is unique і налаштування foreign ключів інших. Бачимо, що для того, щоб створити базу даних, ми створюємо і накатуємо, проводимо міграцію. Є initial міграція, де у нас описано всі колонки, всі таблиці, ну так, всі таблиці, їхні всі колонки і всі обмеження, які ми створюємо, nullable воно чи ні. Ну і є подальші для того, щоб щось підкоригувати, оскільки або не подумала, або додумала пізніше, що так має бути, наприклад, amount in stock і amount in stock, як воно має бути. А як працюємо із базою даних? Працюємо через контролери і сервіси. Покажу, як це відбувається в контролерах. Я використовую протокол OData, тому у мене є, ну не тому, але тому є можливість створити базовий контролер OData. Тут у мене реалізовано для певної сутності усі, відповідно, методи, наприклад, get, getById, post, put та delete. Вони такі базові, просто отримати сутність, просто створити сутність в базі даних певного типу, оновити сутність цього базового типу або видалити за ID-шником цю сутність. Далі мої контролери, наприклад, здається, в категорії я нічого не змінювала. Так, наприклад, category контролер, для того, щоб був правильний шлях, ми створюємо цей контролер і успадковуємося від базового контролера, передаючи туди сутність, з яким типом ми будемо працювати. Власне, цей клас зазначаємо. І у нас вже виходить, що є базові методи, яких нам достатньо, наприклад, для такої сутності, як категорія, через цей OData Controller Base. Але якщо нам цього недостатньо, Наприклад, у нас немає такого методу, як fulfill request для інсталяції нашої точки видачі. Ми прописуємо тут логіку, яка нас цікавить, прописуємо, наприклад, там є якісь додаткові методи, які будуть використовуватися, і прописуємо шлях до цього endpoint. І таким чином працюємо. Або в замовленні, коли ми його розміщуємо, нам ще потрібно там звернутися до нашого IoT застосунку. Ми робимо override цієї базової логіки з базового OData контролера і зазначаємо все, що нам там потрібно зазначити в цьому методі. Подивимося, як це виглядає в базі даних. Ось наша створена база, всі ці таблички. Тут створила діаграму для того, щоб це було трошки наочніше. Бачимо, що в нас є юзер, його токени, його замовлення. Один юзер, багато замовлень. У замовлення є order item и, там, де ще зазначається, там, якого продукту скільки ми хочемо замовити. Є продукт, багато продуктів, одна категорія. У продукта є виробник його, у організації є точки видачі, заявка на їхнє встановлення, на їхню деінсталяцію. У точки видачі є комірки точки видачі, в яких розміщується власне замовлення. Ну і до точки видачі стосується deinstallation request. Таким чином це все працює. Тестування системи проводила і записувала, коли показувала серверний застосунок, мобільний застосунок і веб-клієнт цієї створеної системи. Лінки прикріплю в описі до відео. Дякую.